Вітаю на нашому каналі. Сучасний світ дуже швидко змінюється. Технології, інформація, спосіб життя, вимоги до людей стають все більш динамічними. І в таких умовах батьки прагнуть виховати щасливу та успішну дитину. Але що означає щаслива і успішна дитина сьогодні? Це не лише гарні оцінки чи кар'єрний успіх, а й внутрішня гармонія, впевненість у собі, здатність адаптуватися, знаходити рішення в нестандартних ситуаціях і зберігати людяність. У цьому відео ми поділимося ключовими порадами, які допоможуть вам підтримати дитину на цьому непростому шляху і виховати її такою, якою вона зможе пишатися собою. Любов і підтримка – основа життя. Любов – це найперша і найважливіша основа, на якій будується все інше. Щаслива дитина почувається прийнятою, коханою, зі своїми помилками та недоліками. Не варто вимагати від дитини ідеальності чи порівнювати її з іншими. Це створює страх і тривогу. Натомість говоріть більше про те, що ви її підтримуєте, пишаєтеся не результатами, а зусиллями, що вона докладає. Наприклад, якщо дитина розчарувалася через невдачу в школі, замість критики допоможіть їй зрозуміти, що помилки – це нормально, і ви завжди поруч, щоб допомогти. Така підтримка формує емоційну стійкість. Розвивайте емоційну грамотність. Емоції – це не просто почуття, це сигнал нашої внутрішньої системи, що щось відбувається. Навчити дитину усвідомлювати свої емоції, давати їм назву і знаходити способи їх контролювати – один з найважливіших аспектів виховання. Говоріть з дитиною про її емоції щодня, навіть коли здається, що все гаразд. Разом аналізуйте, що викликало радість, гнів чи смуток і як можна діяти інакше наступного разу. Це допоможе дитині краще зрозуміти себе і свої потреби, а також краще взаємодіяти з іншими людьми. Створюйте безпечне середовище для навчання і помилок. У сучасному світі, де конкуренція і вимоги дуже високі, дитина часто боїться помилитися і виглядати гіршою. Але саме помилки – це кроки до розвитку і самовдосконалення.
Допоможіть дитині усвідомити, що невдачі – це частина шляху і що помилки не знижують її цінність як особистості. Підтримуйте ініціативу, заохочуйте пробувати нове, навіть якщо це страшно. Створіть вдома атмосферу, де помилки не засуджують, а аналізують і використовують для росту. Баланс між технологіями і реальним світом. Технології – це невід'ємна частина нашого життя, і дітей без них сьогодні не уявити. Проте надмірне користування гаджетами може впливати на фізичне і психологічне здоров'я, соціальні навички та концентрацію. І як знайти баланс? Встановіть чіткі правила користування гаджетами, коли і скільки часу дозволено. Пропонуйте альтернативні види діяльності – спорт, творчість, настільні ігри, прогулянки на свіжому повітрі. Показуйте особистий приклад. Відмовляйтеся від телефону під час сімейних обідів чи спілкування. Спільно проводьте час, щоб дитина бачила, що цікавий світ є не тільки в екрані. Вчіть відповідальності через маленькі доручення. Відповідальність – це одна з найважливіших якостей для дорослого життя. Варто давати дитині можливість піклуватися про себе і навколишнє середовище, прибрати свої речі, поливати квіти тощо. Це не тільки розвиває навички самоорганізації, а й формує почуття власної значущості. Дитина розуміє, що вона потрібна і може впливати на світ навколо себе. Розвивайте критичне мислення і креативність. У світі, де інформації море, важливо не тільки знати факти, а й вміти їх аналізувати, ставити під сумнів і знаходити власні рішення. Заохочуйте дитину. Задавайте питання чому, як, що якщо. Це допоможе їй бути не просто виконавцем, а творцем свого життя. Виховання щасливої та успішної дитини – це подорож, а не фінішна пряма. Це щоденна праця, сповнена турботи, розуміння і терпіння. Головне – не прагнути створити ідеал, а підтримувати особистість, яка вміє любити себе і світ, приймати виклики і розвиватися. Пам'ятайте, що ваша любов і увага – найкращий фундамент для майбутнього вашої дитини. Будьте для неї опорою, наставником і другом. На цьому все. До зустрічі у наступних відео.